Мені треба набрати повідомлення, треба терміново його відправити, я нічого не можу. Я не попадаю. Боже, що ж робити? Мені холодно, дайте мені що-небудь. Дайте мені що-небудь накритися, мене трусить.
Добрий день. Мене звати Віктор, я волонтер, я можу вам допомогти?
Да, будь ласка.
Як до вас можна звернутися?
Алла?
Алла, давайте ковдру, вона вам не допоможе зараз. І якщо можна, ваш телефон.
Да, давайте.
У вас зараз, послухайте мене, у вас зараз нервове тремтіння.
Але ж. Угу.
Цей стан розвинувся через нервове напруження, вам не холодно. От для того, щоб заспокоїтись, вам треба трохи випустити це напруження.
А як це зробити?
А якщо можна, я до вас доторкнуся і трохи вас потрясу.
Можна? Можна?
Як ви себе відчуваєте?
Краще?
Трохи краще.
Фух.
Так, зараз ми з вами продовжимо заспокоєння і подихаємо. Ми застосуємо техніку 4-7-8 на 4 секунди.
Угу.
Ви поступово вдихаєте через ніс, затримуєте дихання на рахунок 7 і поступово через рот, склавши губи в трубочку, видихаєте на рахунок 8.
Угу. Добре.
Слідкуйте за мною, я рахую і за моєю рукою. Добре? Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як ви себе відчуваєте?
Краще, набагато краще, спокійніше.
Добре. Зараз ми застосуємо ще техніку сканування тіла. Будь ласка, сядьте зручно, розслабтеся, заплющіть очі. Ви в безпеці, вам нічого тут не загрожує. Ваше завдання – сконцентруватись на відчуттях у різних ділянках вашого тіла. Ви повинні відчути температуру, тепло, холод, тактильні відчуття, пульсацію і будь-які інші відчуття, які можна відчути в цих ділянках тіла. Будь ласка, сконцентруйтеся на відчуттях зараз у чолі, тепер в очах. Сконцентруйтеся на відчуттях в області носа, в області губ, в області шиї, в ділянці плечей і рук, в ділянці грудної клітини. Спробуйте відчути, як дихають ваші легені, як вони вдихають і видихають поступово повітря. Сконцентруйтеся на відчуттях в колінах та стопах.
Відкривайте очі. Як ви себе відчуваєте?
Набагато спокійніше.
Набагато спокійніше. Дуже добре. Зараз я вам хочу запропонувати прослухати музику для того, щоб ви заспокоїлися і повернулися до нормального вашого стану.
Добре, я згодна.
Добре? Вімкніть, будь ласка, музику. Так, можете взяти телефон, спробуйте тепер. Я бачу, вже набагато краще. Да? Ви вже можете писати повідомлення.
Набагато краще. Добре, Вікторе, дякую вам.
Будь ласка.